Скільки таких незаконно зведених, да, побудованих, якби, я навіть не знаю, ну, церков, так? І скажіть, будь ласка, чому потрібно зносити? Чи потрібно всі зносити? І чи, можливо, є якісь, які можна передати, наприклад, ті ж ПЦУ?
Дивіться, я якраз не пропоную нічого зносити, це трошки неправильно подана інформація.
Неправда?
Да, я пропоную, щоб ми навели лад теж в цій ситуації. Ми маємо з'ясувати, чи є відповідні документи, чи є відповідні дозволи. Тому що, на жаль, ми вже ухвалювали схоже рішення про засудження діяльності УПЦ МП на території міста Києва, в якому ми вказували, що виконавчий орган нашого міста провів відповідні роботи. На жаль, візи нині там, я не чув жодних поки що від звітів виконавчого органу про те, що зроблена ця робота, тому я зареєстрував відповідний проєкт рішення, було розслідування журналістське про те, яка кількість є, і поадресно вони назвали, оскільки журналісти все-таки у нас не є ще владою, тому я і звертаюся в цьому рішенні, щоб виконавчий орган провів, але вже з конкретними термінами, дослідив цю ситуацію і тоді, згідно законодавства і повноважень міста Києва, провів ті чи інші дії.